Відкрити завдання Google класу. У розділі «Ваша робота» натисніть кнопку «Додати роботу», потім «Створити», потім «Таблиця». Створюється файл Google таблиці. Вам необхідно натиснути олівець для того, щоб почати редагувати. Введіть сюди на аркуш таблиці, введіть значення за зразком. Я візьму вже заготовлену таблицю і буду демонструвати вже з готовими значеннями. Отже, вам необхідно ввести ось такі значення, таблицю створити. Далі виділяєте повністю таблицю, потім згори натискаєте плюсика, додати діаграму. Одразу можете подивитися, які типи діаграм ви можете побудувати у застосунку. Вам рекомендовано три типи діаграм, але можна побудувати лінійну діаграму, площину, стовпцеву, смуги, секторну діаграму, точкову діаграму. Отже, спочатку використаємо ось цю рекомендовану діаграму, натискаємо назад, і ось тут ми можемо далі продовжити редагувати зовнішній вигляд. Наприклад, умовні позначення зробити з лівого боку, або вгорі, або унизу. Далі повертаємося назад. Назву ми можемо підписати назву діаграми, що це видобуток нафти. Видобуток нафти. Так. Далі оновити назву. Ми можемо підписати горизонтальні та вертикальні осі. Тепер можемо обрати кольори для позначення, можна змінити. Так, наприклад, зробити більш темним або більш навпаки яскравим. Так, або залишити таким, який є. Отже, після того, як ви зробите налаштування, ви натискаєте птичку «Підтвердити». Ось побудувалася діаграма, її можна перетягнути у зручне місце, можна зробити меншою за розміром, можна зробити більшою. Тепер наступний тип діаграми, який вам слід побудувати, це секторна діаграма. Виділяємо діапазон, додати, діаграма і обираємо секторну. Ось таку, а можна перейти і обрати ось таку об'ємну. Далі умовні позначення так само вибираєте ліворуч, праворуч або вгорі знизу, так, як вам зручно. Далі назву так само змінюєте видобуток нафти.
Видобуток нафти, оновити назву. Далі назви є, колір, так, можна за бажанням змінити. Все, підтверджуємо і зменшуємо розмір. Наступний третій тип діаграми, який вам треба побудувати, це діаграма лінійна. Діаграма тип лінійна. Ви можете обрати таку, таку або таку. Краще, мабуть, що обрати, можливо. Так, це на наступний раз. Ось. Ну, давайте оберемо таку лінійну. Підтвердимо, і ось з'явилася діаграма. Для того, щоб її редагувати, натискаємо олівчик і знову редагуємо, наприклад, підписи даних, назву діаграми, що це видобуток так, нафти. Є, підтвердили. Зробимо менший розмір діаграми, розташуємо нижче. І останній тип діаграми. У вас за завданням побудувати пелюсткову діаграму, але, на жаль, у застосунку пелюсткову діаграму побудувати неможливо. Тому, мабуть, що побудуємо з вами площину. Ось таку площину. Ось таку. Так, і знову назву змінимо. Видобуток нафти. Нафти. Оновити назву, підтвердити. Все, у вас повинно бути 4 діаграми побудовано. Так. Одна у вас стовпчаста, одна секторна, одна лінійна і одна площина. Для мобільного застосунку площина. Натискаємо птичку «Підтвердити», повертаємося назад. Так, і натискаєте «Здати роботу». Так, назад і здати роботу. Бажаю успіху!